Олексій Арестович прийшов на інтерв'ю до Ксенії Собчак і розказав російській пропагандонші про те, як і що він буде робити у разі, якщо його оберуть президентом України. Він пообіцяв Путіну чотири області плюс Крим. Правда, як він каже, не назавжди.
Отдаю четыре области и Крым.
Так.
Не признаю их российскими. Отдаю на условиях, э, как Ф Р Г и Г Д Р. Когда Ф Р Г.
Но это что, прекращение огня или это мирный договор?
Да. Прекращение огня, остановка войны.
Після сказаного хочеться Альоші нагадати фрагмент фільму «Іван Васильович змінює професію». Там теж самозванець вирішив віддати Кемську область. Пам'ятаєте, як це все було?
Хотелось бы, так сказать, в общих чертах понять, что ему нужно.
Да понять его, надежда царь, не мудрено. <laughs> Они Кемскую волость требуют. Воевали, говорят, так подай ее сюда.
Что-что? Кемскую волость?
О, я, я, Кемская волость. О, я, я.
<laughs> Да пусть забирает на здоровье, я-то думал, господи.
Как же это так, кормилец?
Царь знает, что делает. Государство не обеднеет. Забирайте.
Да ты что, сукин сын, самозванец, казенные земли разбазариваешь? Так никаких волостей не напасешься.
І кому ж і що ти будеш віддавати, Альошенька, якщо ти сидиш за кордоном, якщо ти ведеш російську пропаганду і виходиш на російських пропагандистських каналах? Під кого ти лягаєш і що ти хочеш кому довести? Ти хочеш віддати Україну? Ну, це в тебе не вийде. Це тобі не дозволять українці.